Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. От приїхав такого зняти жеребця на Олександріївський ваговоз. Тих лошиців, що я перше знімав, гнідих тато. Отакий жеребець. То, Юра, кілько йому років? Вісім років жеребцеве. Це є Новоолександріївський ваговоз. То відки він в тебе походить? З Сумів. Моя, моя кобила з Сумів.
Мої дерешки е, з одного клепка.
Ну це з того заводу, відки моя дерешка. Отакий жеребець. Є, малий. Є. Не, та бо він собі на лан стає. Така шия у жеребця. Чілка. А це є дійсно Олександрієць. Тут нема що. Перед такий має широкий. Мо трошки сонце буде забивати.
Дібжу.
Є, малий, є. Є в холодок. Бррр. О, супер.
А це своє коня. Він однаково сидить.
Це красавець.
Це я став став вірити.
Краса, краса. Ти паруєш, Юра, так?
Коров.
Жеребець на паровку, кого би цікавив такий жеребець.
Лошета прекрасні від нього.
Та потомство, потомство виділи. Потомство дає дуже файне. Що паровка, яку ціну? Чи договірно? Чи що?
Ну, на двореці.
Ціна договірна за паровку. Номер телефону я лишу в описі. Будете собі дзвонити до чоловіка питатися. Жеребець знаходиться в Косівському районі. Село Стопчатів, присілок Борисівка. Хто не знає. Та місцеві тут всі знають по окружних селах.
Трудяга.
То все, він запріжний, у лісі ти ним робиш все повністю. Городи. Жеребець запріжний.
Я йду
Файно має шию, гриви довгі.
Я малого буду на той.
Фест.
Я твоє, що не так не було. Ну. То нічого, нічого не боїться, боїться тебе.
Знаєш, отакі, отакі, отакі на Олександріївці мають бути. Укладиські, шиї горбакі, гриви, чілки.
А він хоч зимі має. Ніколи що. У мене було якесь має.
Ти його сам віз, чи то ти в когось вже тут брав з наших бахурів?
Що?
Його.
Ну, Славко брав.
Ага, Славко привіз. У нас тут такий Славко є політів, раніше возив коні. Та то й кобила моя відти походить від нього. Він колись возив коні. Такі Суми, Полтава. Це, це ще екземпляри, хлопці. Це екземпляр, можна сказати, бо зараз, ну, зараз такого огіра дійсно на Олександрійці знайти, то це такого укладистого.
Дійсно від Чистої кобили.
Так, це не, не так ти цей, не так ти знайдеш. Кажуть, о там, то на Олександрієць, то по Олександрійцях, а то на Олександрієць.
Він від чистокровної кобили.
Так, то, то,
Навіть документи можна було не годити.
то щось є, але... То щось є у нас, але дійсно, це, це дійсно є на Олександрієць. Тут нема що обсуждати, бо, бо дійсно, хто розуміє всім толк, той
Я ще цього любителі тому.
файно має ногу. Ну, ну, Олександріївська порода.
Ну, то мав дати гроші. Скільки по тридцять
Перед широкий має файний жеребець.
А ну йди його і наперед, я подивлюся, не
Пррр.
Вона, напевно, дві вехові, ну.
Файний жеребець. Що, ви хочете подивитися, чи має язик?
Так. Немає.
Все має, видите, одна.
Ні, має.
Є, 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 ну не такі, є, є, є.
Має. А ну, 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 чекай, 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 я зазніму.
Еш, але не така, є, але пр, пр, пр.
Є шкірка? Є.
Знаєш, одна вехова, друга вехова, <laughs> і що?
Є, то може. Пррр. Та й що? От дивіться. Має дві вехорі. Ще й так, як е, цей. І кажуть, що ці коні не їдуть. Наскільки я знаю, цей жеребець їде дуже потужно.
Узро їде і наробив всі за свої життя вже.
І що свидів, десь був.
Ой, був.
Не, не один потік, що свікіх.
У нього поточена.
Видиш, а в мене був той білий, теж мав дві вехорі. І каже, то пусте, каже, від світа, каже, такі коні не їдуть. Хлопці, то є все брехня. Я це переконав. Як воно має кров залиту, і серце, то воно буде їхати. А вехора, у мене у меншої лошиці є дві.
То нічого.
Так само, як у нього, одна вгорі, одна в долині. Я не знаю, як вона буде їхати, будемо пробувати, але
Чотири ночі ковалі.
сам куєш десь, чи є десь коваль десь їдеш.
Самий станок має, все.
Ні, це не, я станок.
Що сам куєш?
Станок, кузні, все все у чоловіка є.
Щось людям на заказ, якби треба, куєш?
Ні, ні, ми це ну.
Суто собі.
Ні, він це ні. <laughs>
Суто собі.
Я підійшов, зробив, <laughs> як має бути, і забув.
Орту і попел.
Я це вночі в північ на мене.
Десь він собі спокійно стоїть, навіть не цей. Навіть сі не, не носить дурної.
Ай так.
Видиш, чує зразу лист смок.
Ешна грива попеляста.
Ну, такий сивогривий.
Так.
Він теж невеликий, ну такий, ну Олександрієць, такий має бути.
То лише то дає делікат.
Лощета фест дає.
Метр сімдесят.
Ну є це, є потомство, що, що казати. Ми перше знімали, окі гніді дві лошиці. У Івана, то це є його дві дочки.
Кого би цікавив, такий жеребець на паровку.
Ти продаєш чи ні? Ні.
Кінь непродажний.
Може, не буде, то вже точно. Не одного.
Юра, Юра каже, що не продає жеребця. Ти такий його молодого взяв лошиком, ні?
Ну, було скільки? П'ять місяців.
П'ять місяців. Від п'ять місяців вже вісім років має. Від п'ять місяців він тут працює і, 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 і розводить щось і, і так далі. То кілько у всіх маєш коней? Четверо штук Юра має. Юра теж це любить. І старається тримати щось, щось кращого.
Це вже мало, це вже мало.
Каже Юра, що мало.
Так, колись у нас що я так любив кавуна.
Але нічого, ні, не путаєш нічого, він не носиться такої.
Що путаєш? Он де кобела, вона любу носи, і не буде тобі там скакати. І кобела хоче, то він скаче так.
Йдемо ще покажемо кобилу.
А хіба лошицю можна сказати?
Ну, пішли,
Ну то йдемо. Йдемо, ще покажемо лошечку. То від нього, так? Ну, йдемо. А що у Юри такий лошичок є? Такий гнідий. Кіко то Юра йому?
Ручний.
Рік лошиковий. Непоганий лошичок, грубонький. На рік часу. Продавати не продаєш.
Ні.
Будеш з огіром їхати.
Не буде. <laughs> Давай ми хіба заберу.
Ні, та най Бог борони.
Та поки що не наберу, було ще й.
Йдемо, йдемо покажемо лошечку. Така тут є у Юри лошиці від цього жеребця.
Нема куди. Ой, трохи вдома.
Це лошиці від нього, так?
Йо, віднав.
Мами нема.
Ма, я не знаю, де там він коли. Був у Верховині, з Верховини сюди.
Маму Юра продав. Лиш лишив тата і лишив таку доньку. Кіко їй є?
Чотири.
Кіко?
Чотири роки.
Чотири роки. Така вже Олександріючка, можна сказати, у нас тут виведена. Тоже чупрата.
Я не був би краще,
Грева кучерява.
що таке много таких зовсім.
Рр.
Я не стане.
Рр.
Повно чотириста п'ятдесят кіля комарка поїхав.
Файний має зад.
І був, що поперек, коротше, в машині.
То вона запріжна їде все.
Йо.
Лошиці запріжна їде.
Реально, поперек стати.
Їде з жеребцем.
Так крив був, якби колено був. Це півгодини на.
З татом. То вона з огіром їде, так? Їде з огіром, так як я казав. Їма! Є!
Та то машина я нова.
Пр, пр.
З магазину.
Отаке потомство дає жеребець.
Лайт, лайт, не вийти, нічого не каже.
І вона лізе в камеру, мені, знаєш.
Тоже не є фес велика.
Не велика. Та, ні, не велика, але укладиста, формиста лошиця.
Кормиш.
Я не бою, бо вона не слава. Вона не буде що не вона
Може, трохи буде погано видко, знаєш, десь місцями сонце може забивати.
ну,
Я нагадую, що ми знаходимося в селі Стопчатів, присілок Борисівка у Юри.
я обучала.
Юру теж багато людей знає. Бо теж щось, щось мав, щось видів, щось продав, щось купив.
Ай нагенджував таке.
І нагемблювався, ні? Юра зніматися не хоче, бо каже, що встидається.
Ліпше на <laughs> кеб'євся упряг і поїхав. Ну, що так немає.
Колись люди встиду не мали, тепер почалися встидати. Юра має бики. Там таких пасе три, і там ще коло жеребця. Юра газда. Має трактор, має техніку, але коней все одно сі не лишить. Коні це в крові, ні?
То не пускає. Я п'ятий вставав.
Отака така лошечка. Такі у Юри коні. То ще є, але треба йти далеко. Тому буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого. Всі будьте здорові, мирного неба
Мала, мала. Ну, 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 якби кобила було стало, мала б більше.
і до побачення.